Комендантську годину для частини міст та громад можуть скасувати, саме так заявив президент України. Такі правила можуть діяти під час режиму надзвичайного стану в енергетиці. Окрім того, президент фактично розкритикував мера столиці Кличка. Він заявив, що Київ погано був підготовлений до подібної ситуації. Тут цитата. Бачимо, багато зроблено, зокрема у Харкові. Там місцева влада підготувалась. Київ, на жаль, зробив значно менше. Дуже мало зроблено в столиці, і навіть цими днями я не бачу інтенсивності. Треба зараз все це терміново виправляти. Повинні бути рішення. Кличко ж після цього поскаржився на суцільний хейт на нього та доповів, що лише чотириста будинків столиці лишаються без тепла. Столичний мер відреагував на заяву президента Зеленського щодо недостатньої роботи з захисту та відновлення енергосистеми у Києві. І, за його словами, на нього ллється, цитата, «суцільний хейт». Хоча в Києві залишається лише чотириста будинків без тепла з останнього обстрілу, а комунальники працюють цілодобово.